Святая Ангеліно Сербська, моли Бога за нас, щоб нам Бог поміг так православ'я сьогодні зберегти, як серби от турків зберегли. Нам, правда, непонятно ще й тепер, як із Турції пішло православ'я в Україну, а в Турції почти не є храмів. Так називаємий Вселенський патріарх має менше прихожан, чим ми в кафедральному соборі Ужгорода. Коли святили воду там, в Константинополі, на Босфорі, на День Крещення, то подивились ми ся, скільки людей навіть в Константинополі, в Стамбулі зібралося, так в Ужгороді на крещення води на ріці Уж збирається більше людей, чим у Вселенського Варфоломея дома. То єсть у нього хіба лиш так збереться много людей на такі моменти, а в храмах моляться лиш десятки, по праздникам сотні людей. У нас тисячі людей. Боже, благодарим Тебе, що сербська церква і церква наша Кирило-Мефодіївська іздавна були сильні, терпіли невзгоди, но своє берегли. Драгоцінний скарб на полю знайшли, драгоцінне каміння викупили, а тепер, обладая тим багатством духовним, нам кажуть: виміняйте ваше драгоцінне каміння на пусті камінчики. Не хочемо. Отдайте нам скарб, ми вам дамо мільйони, напечатаємо кілько хочете гроші. Не отдаме. Почому? Бо тот скарб, чим ми обладаємо, то візитна карточка, документ для того, щоб войти і стати наслідником Царства Божого. Амінь.